що якщо ви відповідаєте агресору, ви от таким чином можете розлютити, це практично, знаєте, дорога в газову камеру, яку ви самі проходите, вас ніхто навіть не туди не веде. І я пам'ятаю всі ці ідеї, що ні в якому разі не можна ображати Путіна якимись діями чи навіть словами. Пам'ятаєте, що наш чинний президент десь кілька років потім прізвище Путіна не згадував, щоб, не дай Боже, не ображати Путіна. Трамп нещодавно не хотів зробити жодних кроків, тільки щоб не ображати Путіна. А Путін, ну він так взагалі, я б сказав, сконструйований, що він будь-яку спробу його не ображати сприймає виключно як ознаку слабкості. Це навіть не конструкція Путіна. Я б сказав, це філософія російської політичної військової культури, такої бандитської. Якщо не ображають, якщо не відповідають, значить бояться, значить ми їх дотиснемо, сволочі. Це я, слухайте, бачив в Росії від побутових ситуацій до політичних, навіть не десятки, я б сказав, сотні разів. Якщо ти зупиняєшся і не хочеш реагувати на образи чи на якісь фізичні дії, просто стоїш і кліпаєш очима, тебе просто починають бити ногами. Ну, це, до речі, навіть не потрібно в Росії жити для цього. Потрібно, можна подивитися якийсь фільм чи почитати якусь книжку, щоб зробити такий висновок. Це ж не таємниця. Ну чому ми весь час, не мов би люди, які знаходяться у сусідстві з Російською Федерацією, з Росією як такою, сторіччя, сторіччя, які знають російську мову, які побачили безліч російських стрічок і читали безліч російських книжок. Чому ми собі дозволяємо обманюватися, коли там все це написано простим русским язиком? Ну що це? Це самонавіювання?